Друзі, привіт! 19 вересня. Продовжуємо збір малини. Ось дивіться, мапема. Практично далі ягоду сиплеть. Так досить непогано. Порівняно з маравілою, мапема у нас набагато краще себе показує, дає кращий результат по ягоді. І як бачите, маравіла пік плодоношення, нічим не гірший мапема. Ягода чуть-чуть менша, звичайно, за розмір, але зато дивіться, що ягода ще є. Кущі просто-напросто виснажені, бо дивіться, який колір листя. Кущі виснажені, але зато ягода є. Це у нас вже активні дощі йдуть. Ягода без поливу, без обробок. Ось яка хороша ягода. Ось дивіться, яка ягодка. Так, маравіла. Маравіла поменшала в ягоді. Пік плодоношення, але ягода трошки маленька. Ось маравіла. Так. Наступні два ряди також з малиною, також мапема. Ось який потенціал даної ягоди. Просто бомба.